Виконуємо номер 4.19 із підручника Алгебра 8 та номер 4.19 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Знайдіть суму та різницю дробів і два завдання. Приступаємо до виконання. Спочатку суму. У нас у знаменнику многочлени. Наші многочлени розкладені на множники, тому найпростішим спільним знаменником дробів буде добуток наших многочленів. Перший дріб і другий дріб. Знаходимо нові чисельники. Була сума, став добуток, отже, домножимо на різницю. Була різниця, став добуток, домножимо на суму. Тепер 1 множимо на різницю 2а і b, це буде 2а, різниця і b. 1 множимо на суму 2а і b, буде сума 2а і b. Тепер наші дроби мають спільний знаменник. Тому знаменник переписали, а чисельники наші додаємо. І зводимо подібні доданки. 2а додати 2а це буде 4а, мінус b додати b буде 0. Отримали дріб, чисельник якого 4а, а знаменник добуток різниці 2а і b на суму 2а і b. Завдання друге. Тепер різниця. Знаменник знову ж такий самий ми знайшли. Це буде добуток 2а суми 2а і b на різницю 2а і b. Додаткові множники. Також буде різниця і сума. І нові чисельники. Різниця 2а і b і сума 2а і b. Тепер ми будемо виконувати віднімання, тому другий многочлен будемо брати в дужки. Знаменник спільний переписали, А чисельники віднімаємо. Тепер розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. Буде 2а відняти b, відняти 2а, відняти b. Зводимо подібні доданки. 2а мінус 2а – це 0, мінус b і мінус b – мінус 2b в чисельнику. І добуток суми на різницю 2а і b в знаменнику. Можемо мінус винести перед дробом. І друге завдання – сума. У нас многочлен і одночлен. Спільний знаменник – добуток одночлена на многочлен. Додаткові множники m і різниця m і n. Знаходимо нові чисельники. 1 множимо на m – це буде m. 1 множимо на різницю mn, буде різниця mn. Тепер наші дроби мають спільний знаменник. Переписали знаменник, додаємо чисельники m додати m, відняти n. Зводимо подібні доданки. M додати m буде 2m. Отримали дріб, чисельник якого різниця 2m і n, а знаменник добуток m на різницю m і n. І в другому відніманні тепер різницю знаходимо, спільний знаменник з попереднього прикладу беремо. Додаткові множники також m і різниця mn, і нові чисельники. Але тепер ми будемо віднімати многочлен. Щоб відняти два дроби з однаковими знаменниками, знаменник переписали, чисельники віднімаємо. Тепер розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Знаменник переписали. Буде m відняти m, додати n. І зводимо подібні доданки. M відняти m – це 0, чисельнику маємо n, а в знаменнику добуток m на різницю m і n. Номер 4.19 із підручника Алгебра 8 та номер 4.19 з підручника Математика 8 виконано.